Покажи, як встановлюється ремонтник на крапельну стрічку.
Без проблем. Ходімо. Дивись, беремо якісну крапельну стрічку А-тейп. Ми відрізали шматочок, людям на пробу відправляли. Дивіться, беремо крапельну стрічку А-тейп, беремо ось такий ремонтник, швидко затяжний. Ми зараз два ремонтника продемонструємо. Вставляємо просто всередину, бачите, дуже легко вставилось. Потім проворачуємо ось так, крутимо і защелкуємо. Все, ремонтник установлений, нічого воно тікти не буде, витримує великий тиск. Це перший варіант установки ремонтника, і так само знімається легко. І ось другий варіант ремонтника. Це такий більш популярний в Україні. Це ремонтник на гайках. Що тут треба зробити? Так само вставляємо. Дивіться, як легко заходить фітинг. Дивіться. Не треба нічого там гріти, там розставляти і так далі. Поставили, гаєчку накрутили і все. Все, воно намертво стоїть, ви вже не відірвете. Він, ну, дуже класно. Те, що ми зараз відкрутимо. О, дивіться. Дивіться, як ось тут є слід, бачите? Як класно, майже сантиметр захвату з усіх сторін. Дуже-дуже класне кріплення. І тільки у нас такі, друзі, бо ми є імпортери, ми їх завозимо, вони зовсім відрізняються від тих, які зараз є в Україні. Так.